Я полюбляю ходити повільно, бо вільні не поспішають. Завжди туди, де бути повинні, вчасно потрапляють. Всі випадковості закономірні. Чи помічали, як інколи потім раділи тому, від чого перше страждали? Всесвіт любить мене і тебе. Щоб передати це, зустрічає людей будь-де. Впізнати тебе нескладно за кольором спільних ідей. Цікаво без очікувань марних, куди цей шлях приведе. Стій, я повторю, будуй все заново, перебудовуй, не будь однаковою, будь собою, тільки сама собі це можеш дозволити.